Скіфе. Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край! Чарівний край черемоша і прута. Ти моя любов. Ти рідна, матінка моя. <гум> Жива. Координати закинув. Поквапся. Час такий. час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс. Зона така, якою бачиш, і ти. показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.